Одна із найпопулярніших травм у діточок – це різні садна, порізи, подряпини, тобто рани, які можуть призвести до кровотечі. Тож давайте з вами поговоримо про те, які бувають види кровотеч, навчимося їх виявляти та надавати першу допомогу. Почнемо ми з того, які взагалі види кровотеч ми розрізняємо у першій допомозі. Для того, щоб не ускладнювати собі життя певними якимись специфічними ознаками, запам'ятайте для себе, що бувають два види кровотеч – критичні та некритичні. Їх ми розрізняємо за інтенсивністю витікання крові з рани. Запам'ятайте для себе чотири ознаки критичної кровотечі, щоб точно бути впевненим, що саме в цій ситуації потрібно діяти негайно. Перша ознака – це велика калюжа крові біля постраждалого. Якщо ви підходите до дитинки і бачите дуже-дуже багато крові, це кровотеча критична, її потрібно зупинити в першу чергу. Наступна ознака – це пляма крові, яка швидко збільшується на одязі або ж на поверхні біля дитини. Третя ознака – це є фонтанування, безперервний потік крові з рани з невеликою пульсацією. Це є ранньою ознакою, тому що коли знижується тиск, зменшується об'єм крові в організмі, пульсація буде зникати. Але якщо ви побачили, що з рани пульсує кров і не зупиняється, це є критична кровотеча. І четверта ознака – це ампутація. Повна або часткова втрата кінцівки – це буде ознакою критичної кровотечі. З яких частин тіла можуть бути критичні кровотечі? В цілому ми можемо виявити зовнішні кровотечі з кінцівок, тобто руки та ноги, а також вузлові кровотечі. Це ділянка шиї, під пахвами та пах. Саме в цих ділянках ми можемо виявити кровотечі візуально та спробувати їх зупинити якомога швидше. Принцип зупинки кровотеч буде полягати в тому, що нам потрібно створити тиск, який буде притискати пошкоджені судини до чогось твердого, до кістки або до м'язів. Цим самим ми будемо зупиняти кровотечу. Найперший і найлегший метод у застосуванні – це є прямий тиск на рану. Він буде ефективним практично у всіх ситуаціях, коли ми говоримо про критичні кровотечі. Тож, перше, що ми маємо зробити, як тільки ми помітили хоча б одну ознаку із чотирьох критичної кровотечі, це здійснити прямий тиск на рану. Існують і інші методи зупинки критичної кровотечі, такі як тампонування або ж накладання джгутів турнікетів. Про них ви можете дізнатися більш детально в різноманітних офлайн-тренінгах, які окремо присвячені темі кровотечі. Сьогодні ми з вами розглядаємо тільки прямий тиск, тому що він буде для вас доступний завжди, і для дітей він найкраще підходить для зупинки критичних кровотеч. Як правильно застосувати прямий тиск на рану? В ситуації, якщо ви бачите одну із чотирьох ознак критичної кровотечі, необхідно діяти швидко, зупиняти наявну кровотечу. Для цього пам'ятайте про власну безпеку, оцінюйте ситуацію і тільки якщо вам безпечно, надавайте допомогу. Також ви можете подбати про неї, вдягнувши пару рукавиць. Отож, уявляємо ситуацію. Ми бачимо дитину, у якої є поранення на руці, і потрібно зупинити кровотечу. Для цього ми будемо здійснювати прямий тиск на рану. Артурчик, скажи, будь ласка, де у тебе болить?
Ось тут, так. Давай ми зараз подивимося на рану, що там. Ага, є кров. Я тобі буду допомагати, я буду тиснути, щоб звідти кров не текла. Добре? Ми будемо затискати. Тобі не сильно боляче? Все добре? Добре. Тоді дивись, ми зараз будемо тиснути і будемо чекати на прибуття медиків. Я викличу швидку допомогу, так, і ми будемо чекати на них. Добре? Отож, я здійснюю прямий тиск на рану, так, і викликаю швидку допомогу за номером сто три. Після того, як викликали швидку допомогу, продовжую здійснювати тиск на рану, слідкую за станом дитини. Артурчику, все добре?
Так.
В окремих випадках, для того, щоб швидше зупинити кровотечу, ви можете тиснути не безпосередньо рукою, а здійснювати тиск через тканину. Для цього візьміть шматок будь-якої тканини, важливо, щоб вона більш-менш була чистою, прикладіть її на рану і поверх створіть тиск. Окремо потрібно проговорити відповідь на таке дуже поширене запитання, а що ж робити, якщо ми підозрюємо внутрішню кровотечу. Почнемо з того, що її виявити надзвичайно складно, тому що немає якихось таких прямих ознак, про які ми говорили раніше, які були прийнятними саме для внутрішньої кровотечі. Тому що непрямими ознаками можуть бути такі, як біль в ділянці живота, блювання, блювання з кров'ю, також це може бути холодний липкий піт, часте дихання, часте серцебиття, але це все є непрямими ознаками, тому що вони можуть бути характерними і для інших захворювань або травм. Тож, перша допомога при внутрішній кровотечі буде заключатися в тому, що якомога швидше доставити дитину до лікувального закладу або викликати швидку допомогу. Тому, якщо вам не подобається щось у поведінці дитини і вам здається, що можливо це внутрішня кровотеча, не зволікайте, викликайте швидку допомогу та якомога швидше транспортуйте дитину до лікувального закладу. Некритичні кровотечі – це ті кровотечі, які можуть відбуватися при несерйозних пошкодженнях шкіри, наприклад, при ранах. Тобто, коли порушується анатомічна цілісність шкіри певним якимось зовнішнім механічним чинником. Найчастіше за все ми будемо стикатися з саднами, порізами або ж подряпинами. Відповідно, ми маємо знати, що робити в такій ситуації. Перша допомога буде заключатися в тому, що якщо немає значної кровотечі, обробіть цю рану. Використовуйте для цього проточну воду, або ж водний розчин з милом, або ж антисептики, але пам'ятайте про те, що має бути антисептик не агресивний, тобто не на спиртовій основі, для цього найкраще підійде хлоргексидин або водні розчини йоду. Якщо ви бачите рану, з якої витікає кров, але ця рана не підпадає під ознаки критичної кровотечі, тобто ви не побачили жодну з чотирьох ознак, тож спробуйте зупинити кровотечу шляхом прямого тиску на рану. Інший варіант, що ви можете використати, це туге бинтування пов'язками, які будуть створювати тиск і зупинятимуть кровотечу. Як зупинити кровотечу? За допомогою тиснучої пов'язки. Для цього нам необхідно знайти якийсь матеріал, це може бути тканина, або звичайний марлевий бинт, або ж еластичні бинти, і накласти їх поверх рани таким чином, щоб туге бинтування здійснювало тиск на рану.
Тож, уявляємо ситуацію. У нас є поранення і нам потрібно зупинити кровотечу. Артурчик, будь ласка, затисни своєю рукою ранку, тримай зараз, сильно тисни, а я тобі накладу пов'язочку. Забирай ручку. Спочатку ми закриваємо бинтом рану, таким чином створимо невеличку поверхню, яка буде поглинати кров. Після цього нам необхідно знайти елемент тиску, який за своїми розмірами буде більший за рану, щоб він у неї не провалювався. Далі ми цей тиснучий елемент фіксуємо за допомогою бинта і створюємо таку конструкцію, яка буде тиснути безпосередньо на рану. Продовжуємо бинтувати бинтом, фіксувати, створювати тиск. Якщо ми бачимо, що тиску не вистачає, тобто потрібно його посилити, для цього ми перекручуємо бинт ось таким чином, щоб вузька його частина лягала на тиснучий елемент. Такі перекрути ми можемо робити по всьому тиснучому елементу. Тиснучий елемент можна виготовити не обов'язково з бинта. Це може бути шматок якоїсь тканини, може бути палиця, камінець. Важливо, щоб у нього не було гострих країв, які можуть травмувати ще додатково, і щоб він не провалювався всередину рани. Бинтуємо так до кінця і фіксуємо бинт будь-яким зручним способом. Головне, щоб ця пов'язка не послабилась і не сповзла з рани. Окремо варто проговорити, що робити в ситуації, якщо в рані є сторонній предмет. Тобто, коли відбувається поранення з проникненням всередину, наприклад, якогось цвяха або ж металевого уламку, чи звичайної гілки або шматка скла, цей сторонній предмет ні в якому разі не витягайте з рани, тому що він може притискати пошкоджену судину, або ж при витяганні ви зможете посилити кровотечу чи ще додатково травмувати цю рану. Тому за необхідності зафіксуйте сторонній предмет, використайте для цього валики або ж шматки тканини, які будуть з боків притримувати сторонній предмет, а поверх цього зафіксуйте за допомогою бинта чи тканини, щоб ця конструкція була максимально нерухомою, щоб сторонній предмет під час транспортування не випав з рани і не рухався, не створював додаткові больові відчуття. Тож давайте підсумуємо, що ми будемо робити в різних ситуаціях. Якщо це звичайне садно або поріз, або подряпина, не сильна рана, тобто немає великої кількості крові, тоді ви просто обробляєте цю рану, як ми з вами говорили раніше, і накладаєте пов'язку. Слідкуєте за станом дитини. Якщо ж ви бачите, що рана глибока, ви зупинили кровотечу, наклали пов'язку, краще за все далі звернутися до лікаря, проконсультуватися з ним, можливо, буде потрібно додатково ще накласти шви або ж призначити додаткове лікування. І якщо це кровотеча серйозна, тобто кровотеча критична, коли витікає багато крові, зупиніть кровотечу в першу чергу прямим тиском, викличте швидку допомогу та слідкуйте за станом дитини до прибуття медиків.